Доброго ранку, любі діточки! Пропоную вам сьогодні виконати вправу для наших пальчиків. Повторюйте за мною рухи та називайте картинки. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Так ось у сопілку граю, так ведмедика гойдаю, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають. Так, нам без іграшок ніяк. Пропоную тобі повторити цю вправу разом з матусею вдома. Бувай!